Вітаю, мене звати Клікман Анна, і я засновниця проєкту, який називається Вебанова. Це онлайн-інноваційна школа іноземних мов, де люди відкривають для себе не тільки швидкість і ефективність вивчення іноземної мови, але й закохуються в неї і дізнаються про цікаву культуру. Мій проєкт пропонує різноманітні курси за запитами наших клієнтів. Це може бути як мова для подорожей або роботи, або навчання, так і звичайні курси на рівень А1, А2, Б1. Це може бути також інтенсивні курси і, звичайно, що з часом кількість лише збільшуватиметься. Про даний курс я дізналася від свого знайомого Саші Танковського, він також брав участь в цьому потоці. І вже пізніше я побачила, що можу зареєструватися на нього від ХНЕУ імені Семена Кузнеця, що я й вирішила зробити. І таким чином я прийшла сюди. Для мене було дуже важливо бачити реальні кейси, які проробила ця компанія, які результати вона надала. І також я прочитала багато позитивних відгуків, зрозуміло, що мені не вистачає досвіду для відкриття свого бізнесу, адже я брала участь ще в інших курсах і не отримала достатньої кількості інформації, яку я встигла отримати за цей інтенсив. На фінальній стадії я хочу зазначити, наскільки цікаво нам донесли цю інформацію на реальних прикладах. Це не була просто суто лекція. Ми дуже багато працювали, але під кінець я бачу, наскільки сильно я розвинула свій проєкт під час курсу, я розумію, куди мені рухатися далі, і також я постійно відчувала підтримку і дружнє ставлення як від Сергія, так і від його команди. Найбільше мені сподобалася можливість справді зануритися у свій проєкт і відчути результат під кінець курсу. Наразі на фінальній стадії ми робили завдання про фінансовий план. Фінансовий план треба було дуже-дуже детально розробити. І саме він мені показав, чи загалом реальний мій проєкт, чи щось мені треба змінювати. І це дозволило дійсно прям поглибитися в це і зрозуміти, куди я можу рухатися далі. Я б хотіла відмітити, щоб, наприклад, мої друзі або партнери не боялися висловлюватись і не боялися отримати підтримку, задавати будь-які запитання. Адже середовище тут максимально комфортне, дружнє, і дійсно боятися нема чого. Навпаки, дуже класно поспілкуватися з колегами, почути різні відгуки стосовно проєкту.
Я вважаю, що цей курс стане найбільш ефективним як для звичайної людини, яка тільки якби вступає в світ підприємництва і просто хоче розібрати свій проєкт, створити його, зрозуміти його релевантність, так і для вже існуючого підприємця, який має якісь проблеми з власним бізнесом і хоче їх вирішити, зрозуміти, куди рухатися далі, що йде не так, чому він не працює. Коротше, може бути дуже багато запитань. Але загалом я впевнена, що на цьому курсі кожен зможе знайти те, що він шукає, і розібратися з будь-якими запитаннями, які можуть виникнути, і дізнатися, звичайно, багато нового. Неважливо, скільки він вже курсів до цього відвідав. Спілкуючись про покращення курсу, можливо, я б трошечки збільшила кількість часу, яку ми проводимо з Сергієм на лекціях. Бо іноді хотілося б детальніше розібрати, можливо, якісь моменти. І також було б, наприклад, круто, якби інформація якась загальна знаходилася, можливо, на якомусь сайті або в додатку, або щось в тому дусі, аби щось можна було повторити, перечитати і так далі. І якби я займалася просуванням даного курсу, то, певне, я б його просувала в Тіктоці активно, бо Тікток зараз якби неймовірну популярність має, і також в Інстаграм. Це дійсно дві соціальні мережі, які я використовую щодня, де я шукаю якусь для себе корисну інформацію і гадаю, що там можна було б знайти свою аудиторію. Можливо, ще поширювати в телеграм-каналах, але, гадаю, телеграм-канали будуть менш ефективними за вже зазначені соціальні мережі. Отже, загалом в цьому відеовідгуці, який вже вийшов досить довгим, але я ще раз хочу подякувати команді, як команді бізнес-центру, так і команді ХНЕУ імені Семена Кузнеця, які надали мені можливість брати участь в цьому курсі, загорітися ще більше своєю справою, якби поставити маяк, куди мені рухатися далі, і отримати величезну підтримку, величезний досвід, яку я ще ніколи не отримувала.